Усім величезний привіт! Вітаю вас в новому влозі. Познайомтесь, це Даша, наша папушка. Спочатку вона жила з нами в нашій однушці, потім ми її віддали батькам. Саме вони подарували цю папушку Кірюшки, але вони, на жаль, не узгодили з нами, і їй було некомфортно жити на кухні в нашій малесенькій квартирі. У нас було дуже жарко, тому що була жарка сторона. Ну що ж, мотивація вже почалася. Я вигрузила і заправила нове прання, протерла пральну машину. Вона у нас нова, ми тільки купили її нещодавно, місяць назад, коли заїхали в цю квартиру, тому що стара машинка наших батьків зламалася, ми її продали на запчастини. Я зараз максимально намагаюся за нею доглядати, протираю її, сушу. Сьогодні буду пробувати рідкий засіб для прання. <laughs> Кажу пробувати, звичайно, пити я його не буду, буду тестувати. Я його купила в магазині А Т Б за дев'яносто вісім гривень, наливаю два з половиною ковпачка. Прибирання сьогодні буде в мене таке лайтове. Сьогоднішнє відео буде максимально присвячене завтрашньому дню. Мій синок іде у перший клас, у нього буде перший В-клас, взагалі у нас буде три перших класи. Перші, другі, п'яті, одинадцяті класи йдуть в режимі офлайн, а всі інші будуть навчатися дистанційно. Також в нашій школі буде навчатися ще дві інших школи, тому що, на жаль, в тих школах немає великого бомбосховища, а в нашій школі воно досить таки непогано. Багато покупок сьогодні буду показувати шкільних, багато дрібних клопотів, але вони, знаєте, такі дуже приємні. Це таке приємне хвилювання. Я, <laughs> мабуть, більше хвилююся, ніж Кирил, тому що я думаю, що він взагалі не хвилюється, він дуже вже хоче йти в школу, все йому цікаво. Знімаю це відео у понеділок, озвучку роблю прямо сьогодні, у середу. Сьогодні це відео вже буде на каналі YouTube. Сьогодні також йду на батьківські збори, до них я ще піду на манікюр, хочу сьогодні привести свої нігті у порядок, потім ввечері зроблю собі бровки. Вже пофарбувала волосся, тому що у Кірюшки мама повинна бути найкрасивіше. Отже, прибирання у мене сьогодні легке, протерти пил, полити квіти, а ще у мене прасування, як завжди. Я його ненавиджу, от чесно, прибирати люблю, обожнюю просто розхламлення, а от прасувати не люблю. Але ж прасую, <laughs> що поробиш.
А поки прасуватиму, запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви ще досі дивитесь мене без підписочки. Не забудьте поставити лайк. А ще сьогодні я б хотіла вас ну дуже-дуже попросити поставити в коментарях будь-який смайл. Я всіх своїх підписників дуже люблю, ціную кожного з вас, мені важлива думка кожного з вас. А ще зараз я перевіряю статистику, тому і прошу кожного з вас, хто дивиться сьогодні це відео, відізватися в коментарях. Зроблю таку невеличку перекличку. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Бо ось-ось і в мене вже буде дві тисячі підписників, підписники потроху додаються. Звичайно, не в таких кількостях, як би хотілося в моїх мріях, але це все-таки моя жива аудиторія, яка зі мною, і нікуди вона не відписується, нікуди ця аудиторія не дівається.
Ще зараз я вам хочу показати, як ми вже підготувалися до школи, що ми купили до школи. Є ще пару моментів, які ми не придбали. Це пенал, це величезний лоток для приладдя, який буде зберігатися в школі. Також ми не взяли ще ковричок такий, щоб там ліпити, малювати, щоб не забруднювати парту. Ми не купили туфлі. І ми не купили обкладинки для підручників. Підручники отримуємо на зборах. Це такий мішечок з супергероями. Будемо сюди складати спортивну форму. Його взяли ми в Польщі, не купляли, нам дарували. Відразу буду показувати, що у нас зі спортивного. Вчора в магазині ми придбали такі прикольні кросівочки. Дуже класні, вони недорогі. Ось навіть ще цінник є триста п'ятдесят дев'ять гривень. Сподіваюся, вони будуть носитися нормально. Якщо ні, то в принципі не так дорого, щоб сумувати. Футболочка в нас була, отака буде в нас спортивна форма, така класна. Теж ми її привезли з Польщі. І вчора придбала я отакі штанці типу Adidas. Звичайно, це не Adidas, тому що вони коштують двісті гривень. Купували там, де і кросівочки, такі непогані спортивні штанішки, думаю, буде саме те, що потрібно на фізру. Так, давайте відразу покажу вам портфель. Його я вже показувала в одному зі своїх відео. Фірма Kite, класний, ортопедичний, все, що має бути в рюкзаку. У нас з Bumblebee, з трансформером. Він дуже вмісткий, хоча дуже такий компактний і невеличкий. Будемо сюди складати наші шкільні приладдя, будемо складати сюди підручники. А, ми ще не купили папочку для зошитів. Такий класний рюкзачок, він коштував тисячу двісті гривень, якщо я не помиляюсь. Так, покажу вам, що ми будемо одягати першого вересня. Це така вишиваночка, її нам <laughs> передали. Це віддала моя подруга Іра. Іра, якщо ти дивишся моє відео, привіт. Хто не бачив прибирання і розхламлення у Іри на кухні, залишаю ссылочку вам зверху. Обов'язково дивіться. Подобається моїм глядачам відео з Іриною кухнею, багато переглядів у ньому. І також в магазині Сінсей я вже показувала, я брала піджачок і брючки. І у нас буде однотонний верх світлий, тому у нас така сорочечка. Вона, треба все це вигладити, випарити і підробити штанці. Туфлі не купляли, тому що досі чекаю збори, хочу зрозуміти, будемо ходити ми е, онлайн е, чи офлайн школу, тому е, не, не поспішаю. Так, е, фарби гуашні, мабуть, це, це найдорожча покупка з усього того, що я буду сьогодні показувати. сто вісімдесят одна гривня. Фірма Луч, це російська фірма. І, в принципі, <laughs> можна було б і не купляти російське, але це дуже хороша фірма, і я вирішила все-таки, ну, знаєте, трошки <laughs> зрадити і взяти російське, тому що, ну, реально хочеться, щоб у дитини були якісні шкільні приладдя. Також у нас Луч фарби акварельні шістдесят гривень. Ой,
Ой,
вони тут відкриваються. Отакого плану.
плану.
Пензлики у нас були. Я багато пензликів купляла, коли починала робити бровки, тому у нас новенькі, гарненькі пензлики є, чому ними не користуватися. Також я взяла пластилін, також Луч, дванадцять кольорів. Все у нас мало бути в дванадцяти кольорах. Тут такий є ножичок. Але нам додатково потрібно було купити ще дощечку для е, ліплення і набір стеків, такі ножички. Я тому я взяла отакий набір і отакий набір. Цей коштував шістнадцять гривень, цей коштував вісім п'ятдесят. Е, також взяла. Е, так, фломастери я взяла одні з найдорожчих, це Марко за п'ятдесят п'ять гривень, щоб гарно малювали, щоб на довше їх вистачило, тому також у нас такі недешеві фломастери. Олівці нам подарували в Польщі і такий наборчик, і ось такий класний наборчик, дивіться, дерев'яних олівчиків. Дуже класні, прикольні такі. Так, ножнички з закругленими з кінчиками, така стирачечка, гумка, якраз під ножнички дуже підходить, також фірма Kite. Взяла такі ручки, їх потрібно було взяти більше, але я купила зараз мінімальну таку кількість, всього не накуплювала кучами. Також взяла таку підстругачку, вона коштувала тридцять гривень. Стаканчик в магазині Аврора за вісім гривень. Також я купляла обкладинки, також в магазині Аврора, вони були дешеві, не пам'ятаю, скільки вони коштували. Також ми в Аврорі купляли такий клей, потрібно ще купити клей П В А і щіточку, щоб клеїти картон. Взяли такий класний щоденничок. Ми зараз дуже мріємо про бульдожка в нашому домі і дуже сподіваємося, що скоро ми після закінчення війни переїдемо і буде у нас така собачка. Дуже хочемо. Звичайний всередині щоденничок коштує сімдесят вісім гривень. Взагалі не обов'язково мати щоденничок першокласнику, але я вирішила, щоб все у нас було компактненько, щоб записувати домашні завдання не на якихось клаптиках, то нехай буде щоденник, його вистачить нам, звичайно ж, на рік. Зошитів я теж взяла зараз мінімальну кількість, потрібно по десять, я взяла по п'ять. Такі у косу лінію з тачками.
Too many things going on, I can't keep track of them all.
І такі у клітиночку з супергероями, але я вже потім, коли ми прийшли додому, то дивилася, що тут немає ліній, щоб підписувати зошит.
To people putting up walls, I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide.
Але вони є тут, тому не знаю, як скаже вчителька.
When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die.
Якщо раптом вони не підійдуть, то тоді доведеться купувати нові. Вони не так дорого коштували. З оцим картоном я трошки стратила, тому що він не двосторонній. Я його взяла в магазині Аврора за тридцять чотири гривні. Ну, нічого страшного, буде для чогось іншого. Звичайні альбоми, ми їх не купували, також нам дарували деякі з іншими канцтоварами у Польщі. Те ж саме стосується і кольорового паперу, його ми теж не купували, нам його дарували у Польщі. Також взяли такий от <laughs> картон уже правильний, потрібно по чотири набори, взяла на перший час два. Картон Двосторонній на десять аркушів. І лінієчка. Лінієчка в нас була, ми її не купували, не бачу сенсу купувати кожного року щось нове, якщо попереднє, в принципі, в хорошому стані.
В Аврорі також я купила новенький пістолет для гарячого клею за вісімдесят вісім гривень. Сьогодні будемо його тестувати, використовувати, коли я надіватиму обкладинки на книжки та друковані зошити.
Усім привіт! Ми біжимо зараз зробити знімок панорамний зубів. Мені потрібно видалити ще один зуб, зуб мудрості. І знаєте, сьогодні був той саме випадок, коли е, я пожалкувала про одне зі своїх розхламлень. В минулому відео я казала, що не жалкую про жодну річ, яку розхламила. Сьогодні така річ з'явилася. Минулого разу, коли я розхламлялася, я викинула диск з своїм рентгеном зубним, той, який мені робили до операції. Зараз мені дуже потрібен цей знімок, його немає, тому я йду робити новий.
Далі вже йдуть кадри наступного дня. Все не встигла в один день зробити. Тепер я буду готувати письмовий стіл Кирила до навчального року. Буду прибирати, розхламляти, організовувати все, як ви любите. Вчора були батьківські збори, в школу йдемо офлайн, хоча б я дуже хотіла піти <laughs> навчатися дистанційно. Сьогодні подивилася <laughs> таке невеличке інтерв'ю з Віталієм Кімом, який сказав, що в тих містах, де батьки п'ють каву вільно в кафешках і ресторанах, то діти можуть йти в тих містах до школи. Сподіваюся, так і буде. Все буде безпечно, тому що я дуже переживаю. Зараз дуже небезпечний час. Якщо перше вересня буде тривога за тривогою, як це було двадцять четвертого серпня, я свою дитину, звичайно, нікуди не поведу. Це моя дитина, і я вирішую, що для неї краще, тому що переміщатися туди-сюди в клас, в бомбосховище, назад в клас, бомбосховище кожних двадцять хвилин, то краще сидіти в коридорі у себе вдома. Докупили ми пенал, докупили бокс, клей з пензликом, килимок для творчості, бокс для творчості вже я віднесла в школу. Сьогодні в столі я просто організую папку з зошитами, поприбираю тут. На них, як і на книжках, я вже є обкладинки, їх я купувала в магазині А Т Б Е, набір обкладинок перший, четвертий клас, а також два набори формату А чотири для великих зошитів. Всі три коштували по двадцять чотири гривні з копійками, а деякі підійшли ну просто ідеально, всі інші буду підганяти за розміром. Взагалі у нас планується щодня по чотири уроки, по тридцять п'ять хвилин, з однією двадцятихвилинною перервою і двома п'ятихвилинними. Ну, думаю, взагалі скрізь одинаково. Обкладинки маленькі, які на звичайні зошити в клітинку і косу лінію виявилися дуже поганими, погана якість. Побачимо, може я куплю нові, бо ці якісь такі, вони шелестять, неначе целофан. Розхламляю я сьогодні таку кульку, вона зламалася. Конструктор цей ми віднесемо в школу. У нас було е, три абсолютно нових розмальовки, два пазли, суперкрила, робокар Полі, також їх віднесемо. А книжечку «Лелеченя» я буду продавати, а ці друковані зошити передамо переселенцям. Е, купила нарешті Кирилу туфлі сині за триста гривень. Такий собі квест у мене вийшов з пошуком нашого розміру. Взагалі Кирил носить тридцять тридцять один, туфлі у нас двадцять дев'ятого розміру, не, незрозуміло, кросівки одного, туфлі іншого. Всі туфлі в усіх магазинах позмітали, нема нічого. Як на мене, вони дуже гарні, але нашому татові чомусь не сподобались. Напишіть, нормальні туфлі чи дійсно якісь е, не дуже. Я зараз буду доробляти обкладинки, покажу вам, як я це роблю. Спочатку я повідрізаю все зайве, а потім дивлюся, що можна приклеїти пістолетом, а що старою доброю праскою. Ви, мабуть, знаєте, як це, кожен з вас навчався в школі і, мабуть, клеїв собі обкладинки.
Things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls.
Привести до потрібного розміру можна їх і так, і так.
I feel like life is on hold, perception stuck in a vault.
Я показую два способи, кожний обирає, який йому більше підходить, чи пістолет, чи прасочка.
I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide.
А ще нарешті я налаштувала синочку смарт-годинник, у нас це Amigo.
When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, but I'll just fight till we die.
Йому подарувала його ще у грудні, але сьогодні я нарешті купила сімку, дзвонить всім, не нарадується. На ручки носить, дуже легкі настройки, достатньо скачати необхідну програму у себе в телефоні. Годинничок, батьківський контроль. Буду закінчувати і відразу буду монтувати це відео для вас, щоб воно вже через годинку вийшло. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.